П'ять вправ для спини. Вправа перша. Місток. Ляжте на підлогу і зігніть ноги в колінах, поставивши ступні рівно на підлогу на ширині стегон. Притисніть стопи до підлоги, тримаючи руки по боках. Підніміть сідниці від землі, поки тіло не утворить пряму лінію від плечей до колін. Стисніть сідниці, при цьому плечі залишаються на підлозі. Опустіть сідниці на підлогу і відпочиньте кілька секунд. Вправа друга. Нахили таза. Ляжте на підлогу, зігнувши ноги в колінах і поставивши ступні на рівну поверхню, тримаючи руки по боках. Прогніть нижню частину спини і виштовхніть живіт назовні. Затримайтеся на п'ять секунд, потім розслабтеся. Вирівняйте спину і втягніть живіт до підлоги. Затримайтеся на п'ять секунд, потім розслабтеся. Вправа третя. Ляжте на один бік, тримаючи ноги разом. Втягніть живіт, щоб задіяти основні м'язи. Підніміть верхню ногу, тримаючи її прямою і витягнутою. Затримайтеся в такому положенні на дві секунди. Вправа четверта. Положення на руки і коліна, розставивши коліна на ширині стегон. Прогніть спину, підтягуючи живіт. Повільно розслабте м'язи і дозвольте животу опуститися до підлоги. Потім прогніть спину і подивіться вгору, щоб створити розтяжку. Поверніться у вихідне положення. Вправа п'ята. Супермен. Ляжте обличчям вниз на землю і витягніть обидві руки перед тілом, тримаючи ноги витягнутими і рівними на землі. Підніміть руки і ноги. Тримайте голову прямо і дивіться в підлогу, щоб уникнути травми шиї. Затримайтеся в такому положенні на дві секунди. Поверніться у вихідну позицію.